Run.
Усім привіт! Хочу поділитися власним досвідом проживання у Німеччині. Ми вже майже тут рік, тому можу сказати про плюси і мінуси даної країни. Якщо ви плануєте міграцію і розглядаєте Німеччину як країну, в якій ви хочете залишитися, то я хочу наголосити, що треба звернути увагу на такі основні і критичні моменти. Ну, по-перше, це житло. Всім відомо, що в Німеччині є проблема з житлом, оскільки людей багато, емігрантів багато, вони все прибувають і прибувають, а нове житло не будується. В великих містах так, є новобудівлі, але не таких масштабів, наприклад, як в Києві. В маленьких селах, селищах, містах майже взагалі нічого не будується. Тобто здаються старі квартири, вони в гарному стані, але їх на всіх не вистачить. Тому основна проблема, яка існує, це житло. По-перше, його треба знайти. По-друге, дуже різна вартість. Все залежить від регіону, в якому ви знаходитесь. Наприклад, ми знаходимося в Баварії. Вважається одним із найдорожчих регіонів в Німеччині, це земля Баварія. Тут вартість квартири залежить від міста. Наприклад, якщо це Мюнхен чи Аугсбург, це найбільші міста даної землі, то треба орієнтуватися, наприклад, на ціну мінімальна від тисячі двохсот євро. Це за двохкімнатну квартиру плюс вітальня. Якщо орієнтуватися на маленькі міста, селища, маленькі міста, це я маю на увазі, наприклад, від дванадцяти тисяч людей і вище, невеличкі міста це сорок тисяч, п'ятдесят до ста, то ціна може бути за таку ж по площі квартиру п'ятсот шістдесят і вище. Треба, щоб пощастило, щоб знайти таку квартиру з такою вартістю. Що стосується додаткових витрат, то в Німеччині є така штука, як Nebenkost, тобто додаткові витрати, які ви оплачуєте незалежно від орендної плати. Ну, можна назвати комунальні послуги. Ось, наприклад, якщо вартість квартири сімсот євро, то додатково ви повинні оплатити від ста до двохсот — двохсот п'ятдесяти євро, все залежить від площі, від квадратури вашої квартири. Це ви оплачуєте іноді за гараж, якщо він є в вашому домі, іноді окремо за воду і за опалення. Це все ви оплачуєте оренду і ці Nebenkost вашому орендодавцю. Додатково платите окремо за електроенергію. А якщо орієнтуватися, наприклад, на нас, то ми оплачуємо приблизно від шістдесяти євро в місяць, це електроенергія. В кінці року у вас буде перерахунок вартості. І якщо ви зекономили, вам ці кошти повернуться. Якщо ви перевищили цю вартість, то ви повинні доплатити. дві тисячі двадцять третього року ціни на електроенергію підняли. Хочу підкреслити, це залежить від регіону, від землі, в якій ви знаходитесь. Наприклад, в мене є знайомі, які в Дортмунді, і вони платять набагато більше за електроенергію.
Також це залежить від будинку, яке у вас опалення, газове, масляне, ну і так далі. Дуже багато нюансів, але орієнтуватися потрібно мінімум на шістдесят євро, це за двохкімнатну квартиру. Що таке взагалі двохкімнатна квартира в Німеччині? Це коли у вас є дві спальні, вітальня, окрема кухня і ванна кімната. Із додаткового ще оплачуєте окремо інтернет, оренду роутера. Якщо користуєтесь телебаченням, в Німеччині телебачення також платне, і якщо у вас є радіоточка, то ви її теж оплачуєте. Іноді, як вже я казала, окремо оплачують гараж. Залежно від як ви домовитесь з господарем, від сорока євро і вище, п'ятдесят, шістдесят, сімдесят, це треба вже розмовляти з орендодавцем. Також майже у всіх квартир є таке, як підвальне приміщення невеличке, де ви можете зберігати всі свої непотрібні речі. Ну, тобто це дуже зручно, у нас таке теж є. По квартирам, здається, все. Якщо у вас будуть запитання, будь ласка, пишіть, відповім, допоможу. Можливо, буде комусь цікаво, на яких сайтах шукати житло, як взагалі орієнтуватися. А, ще забула таку фішечку, як при оренді квартири ви підписуєте договір, оплачуєте, як вже казала, орендну плату, оплачуєте Nebenkost і також оплачуєте Kaution. Це плата за два місяці наперед, яка потім вам повертається, коли ви з'їжджаєте з квартири. Ще хочу наголосити, що як у всій Європі, квартири здаються повністю пусті, вони після завжди косметичного ремонту, є тільки все необхідне в ванній кімнаті і іноді повністю вся кухня. Але знову ж таки треба дивитися, ну це залежить від орендодавця виключно. А ще один момент важливий для сімей з дітьми – це яка ситуація з садочками, школами, університетами і так далі. Якщо ми кажемо про невеличке село, селище, місто, то завжди є садочок, школа, це Grundschule до четвертого класу. Іноді є і старша школа. Університети в основному знаходяться у великих містах. З власного досвіду у мене дитина ходить до четвертого, третій, четвертий клас, це так називається, в школу. Школа безкоштовна до одинадцятого класу. Оплачуєш інколи якісь витрати, наприклад, на книжки якісь необхідні додаткові, чи якийсь додатковий виїзд на екскурсію, чи ще якісь розваги. Але взагалі, якщо ти ходиш, то школа безкоштовна. Графік з восьмої до першої години. А далі, як, наприклад, як у нас дуже популярно продовжений день, то тут в школах такого немає. Тобі потрібно звертатися у садочок, оскільки там є такі групи. Рахується погодинно, в залежності, скільки ти там знаходишся. Оплачуєш також додаткове харчування. Харчування класне, ну, наприклад, у нас дуже класне.
Син навіть каже, що іноді смачніше, ніж я готую. Не дуже це приємно, але все ж таки я рада, що йому добре. Вартість харчування і самого перебування залежить від самого садочка. Ми платимо три євро за харчування, це в день, здається, три чи чотири, якось так. За сам час перебування він у нас знаходиться там три години, приблизно до сорока євро в місяць. Також цікава така річ в школі, що якщо, наприклад, у багатьох школах Німеччини взагалі є басейн. Якщо в вашій школі немає басейну, дуже часто з однієї школи в іншу школу на автобусах возять дітей раз на тиждень в басейн. Це класний такий entertainment для дітей. Ну, дітям подобається, вони купаються, радіють. Тому, ну, вообще, взагалі, я за басейни і за такий активний спосіб проведення фізкультури. Що стосується якихось додаткових занять, да, як у нас кружків, то, наприклад, у мене син ходить на футбол. Така фішка, ну, я розумію, що Німеччина одна із країн, таких футбольних країн. Тут в кожному маленькому містечку є футбольне поле і є своя футбольна команда, як для дітей, так і для дорослих. І вони професійно займаються футболом. У мене син відвідує футбол два рази на тиждень, вихідні дні у них є ігри між собою, між командами, і це на дуже такому навіть для дітей від семи до дев'яти років на високому рівні. Вартість такої секції, ну це я на власному досвіді орієнтуюсь, ми оплачуємо двадцять п'ять євро, це за страхування, тобто страхуєш дитину, і п'ятдесят євро – це оплата прибирання в спортивному залі. Оскільки в зимовий період діти займаються в залі, коли вже приходить весна, то займаються на вулиці, на футбольному полі. Тобто за рік виходить сімдесят п'ять євро, це секція з футболу. Також буде цікаво порівняти ціни на продукти в Німеччині, в Україні. Ну, ціни, наприклад, також на бензин і на якісь послуги. Що стосується продуктів, зараз вони майже по ціні, мені здається, однакові. Я в літом була вдома і порівнювала ціни, то щось дешевше, щось дорожче, але плюс-мінус ціни дуже сильно рівняються. Продукти тут реально гарної якості, майже все німецьке. Навіть якщо ти береш найдешевший продукт, там м'ясо, молоко, яйця і так далі, по якості вони будуть, ну, гарної якості, тобто не потрібно переживати, що буде якась соя чи щось подібне. Але не вистачає дуже, ну, українських продуктів. Сало, творог, якісь такі, я не знаю, зефір, те, що нам близьке. Ціни на паливо тут дорожчі, ніж в Україні. У нас ціни на паливо тримаються набагато нижче, ніж в Європі. З приводу роботи. Роботи в Німеччині багато, тому вони з такою радістю приймають біженців, оскільки велика кількість заводів, для яких не потрібно знання мови, потрібна фізична праця, яка добре оплачується. Механіки, автомеханіки, слесарі і так далі, всі робочі професії – це в першу чергу для Німеччини плюс. Тобі не потрібно знання мови, ти можеш влаштуватися і працювати. Для інших професій, наприклад, таких як лікарі, вчителі, наприклад, менеджер, обов'язково знання мови. І рівень повинен бути, ну, мінімум це бе один, це такий початковий, а взагалі всі просять це один. Ну, це достатньо високий на рівні вільного спілкування, володіння, але взагалі німецька мова дуже складна, і я навіть не уявляю, за скільки часу потрібно вивчити її до рівня це один, навіть якщо ти знаходишся в цьому середовищі, але це на власному досвіді, скажу, не допомагає взагалі. Німці дуже класно спілкуються англійською мовою, якщо ти не можеш сказати щось німецькою, ти переходиш на англійську і потім вже розмовляєш з ними тільки англійською. І виходить, що практики з німецької мови, ну, практика практикування німецької мови мінімальне. Роботи багато, дійсно багато, вона є і гарно оплачується, все залежить, як ви домовитесь. Є така фішка, що оплачується погодинно, цю погодинну вартість входить і страхування. Тобто, якщо, наприклад, працює лише одна людина в сім'ї, то страхування розповсюджується на всіх трьох. З приводу страхування, ну, це прикольна тема. Класно, якщо б у нас, наприклад, була настільки безкоштовна медицина, як тут. Ти оплачуєш тільки ліки, які тобі виписують, а всі прийоми до майже всіх лікарів, включно стоматолога, але там треба вираховувати, які саме процедури тобі необхідні. Ми не кажемо про ортодонта. Вони безкоштовні. З приводу ставлення німців до українців, ну, я скажу, що це дуже привітні люди, вони завжди тобі допоможуть. При оформленні документів зараз це відбувається, ну, дуже швидко, все вже злагоджено, але є один такий момент. Німці взагалі нікуди не поспішають, у них такий розмірений спосіб життя, вони дуже спокійні, урівноважені, але якщо вони сказали, що буде саме так, то так воно і відбудеться. По ритму мені взагалі, на жаль, все це не підходить. Мені хочеться більше драйву, більше емоцій, більше спілкування. Німці класні, але вони такі дуже зажаті, не пускають до себе і дуже важко з ними порозмовляти на якісь такі душевні теми. Ну, це інша нація. Не, це не погано, це не добре, просто вони інші, не такі, як ми, українці, готові накривати на стіл і запрошувати до себе гостей. Ну, це класна риса, тому... Ну, а німці такі. Ну, це така моя коротка розповідь про рік перебування у Німеччині. Хочеться додому. Обожнюю, люблю Україну. Мій улюблений Київ назавжди в моєму серці, це моя домівка. Тому хочу подякувати взагалі німцям за такий прийом. Ось, і якщо комусь потрібна якась буде допомога в документах, в оформленні, чи просто підсказати, куди краще їхати, що робити взагалі, з чого почати, не соромтесь, пишіть в коментарях, з радістю відповім, допоможу, адже ми українці такі відкриті, готові допомогти кожному. До зустрічі в нових відео, пишіть коментарі з питаннями, буду чекати. Па-па!